Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією про те, як ми можемо відновити наш Facebook аккаунт, якщо ми забули пароль, а в нас немає імейлу або номера телефону. Що ми можемо з цим зробити і як ми можемо з цим впоратися. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця. І давайте ми з вами будемо переходити до Фейсбуку і уявляємо, що ми хочемо відновити наш аккаунт, але ми не маємо імейлу або нашої пошти, або номеру телефону. Тобто це, я б сказав, такі стандартні, найпопулярніші способи відновлення. Тобто вони, я б сказав, допомагають у 99% випадків. Якщо у вас саме ситуація, коли у вас немає, то нам потрібно буде користуватися іншими варіантами. Ми з вами переходимо до «Забули пароль». Далі нам потрібно буде, що, як ми бачимо, введіть номер мобільного телефону, а вже ж в нас немає мобільного телефону, тому ми з вами натискаємо на «Шукати натомість» за електронною адресу або іменем. Тобто оце дуже важливо. Нам потрібно буде з вами пам'ятати саме ім'я нашого з вами аккаунту. Давайте я, наприклад, увійду до свого, і ми подивимося, як це взагалі робиться. Шукати, і далі в нас буде ось такий пошук, де ми з вами нам потрібно буде знайти наш профіль. Ми знаходимо наш профіль. І далі нас питає увійти, як, наприклад, якщо у вас збережені, як ми бачимо, дані, таке буває, і ми можемо з вами тоді входити. Тобто це такий, я б сказав, теж лайфхак. Якщо у вас ні, то нам потрібно буде переходити до спробувати інший спосіб. Ми з вами так і натискаємо і дивимося, які в нас тут є варіанти. Тобто, по-перше, в нас тут може бути два варіанти. Тобто, як ми бачимо, надіслати код на електронну пошту, надіслати код у повідомленні Facebook, тобто це також важливо, як ми можемо прочитати. Ви ввійшли в систему через інший додаток чи на іншому пристрої, отримати сповіщення із кодом входу. Тобто, вам потрібно також перевірити, чи є на якомусь, наприклад, іншому пристрої, наприклад, комп'ютері або іншому телефоні, де ви входили в свій аккаунт, тому що саме там ви зможете отримати код для того, щоб відновити доступ до вашого профілю. Тобто ось так от дуже просто це робиться. І також четвертий варіант може бути, це коли в нас ми можемо з вами відновити, тобто якщо у вас немає цього пункту, не переживайте, ми можемо написати до підтримки і там вам відповідуть на ваше питання, як ви саме можете перейти і це зробити. Тобто тут четвертий варіант – це якщо у вас у профілі були ваші особисті фотографії, ваші дані особисті, і там вас можуть запитати, наприклад, прикласти ваші паспортні дані, або якісь права водійські, або, може, якісь заяву про Або взагалі якісь офіційні документи, щоб ви могли підтвердити свою особистість. Тобто ви можете переговорити з Facebook командою, яка допомагає саме людям, у яких проблеми ось такі, і ви можете їм, знову ж вони спитають у вас якісь дані, може у вас будуть якісь фотографії, або, наприклад, вам потрібно буде зробити фотографію з якимось кодом і вашим лицем, тобто ось так от це може зробитися, але знову ж для цього вам потрібно буде мати якісь персональні дані на вашій сторінці, щоб у вас була можливість відновити. Тобто ось такі в нас взагалі є варіанти, як ми можемо це зробити. Я сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.